До президентських виборів готові. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» за голоси для свого кандидата у президенти Юлії Тимошенко боротиметься чесно, але наполегливо, заявив народний депутат Василь Деревляний. Але й без бруду, каже, ця кампанія не обійдеться. Перші випадки замовних статей та наклепів на його однопартійців, розповідає, вже є.
Ми зробили спільну заяву з головою Чернівецької обласної організації про використання нашої друкованої газети «Наша Батьківщина», я не знаю ким, ось вкладки для розповсюдження по Чернівецькій області. Це було без вихідних даних, надруковано серйозний тираж. І ми однозначно, що звернулися і до правоохоронних органів, адже це вже було початок виборчої кампанії.
Журналістів нардеп попросив писати лише правдиву і перевірену інформацію. За дотриманням закону під час виборів політики слідкуватимуть самі. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» матиме своїх представників у кожній окружній та дільничній виборчих комісіях.
Ми єдині подали до своїх членів до окружних виборчих комісій по цілій Україні. Єдині. Ви розумієте, що якщо окружних виборчих комісій є набагато менше, то дільничних виборчих комісій взагалі, напевно, 90% кандидатів в президенти не зможуть сформувати, подати своїх людей до дільничних виборчих комісій.
Чесна боротьба, переконаний нардеп, матиме успіх. Політична сила розраховує на 50% голосів мешканців Тернопільщини. За виборчу кампанію в нашій області відповідає Василь Деревляний. Тому після свят, каже, працюватимуть без вихідних і до перемоги.